Вітаю! Сьогодні знову розклад на карту дня. Перетасовуємо наші карти, здвигаємо і вибираємо ось тако. Карта Сонце, 19-й аркан.
Радість, прозорість, зцілення. На передньому плані оголена дитина на білому коні, що радісно скаче під яскравим сонцем. Над нею прапор перемоги, позаду соняшники, символ життя, тепла і духовного росту. Атмосфера світла, радісна, вільна.
Значення в прямому положенні – гармонія, радість, оптимізм, істина, дитяча чистота, перемога, ясність. Чисте щастя – це одна з найпозитивніших карт у всій колоді. Вона означає внутрішню радість, енергію, теплоту. Прозорість і правда. Усе видно, як на долоні, немає нічого прихованого. Зцілення. Сонце освітлює старі рани, даючи шанс відновитися. Перемога та впевненість. Ти на правильному шляху, і світ тебе підтримує. Дитяча енергія. Натхнення, відкритість, свобода бути собою. Це карта безумовної любові до життя, моменту «Я вільний, я живу». Значення в перевернутому положенні. Тимчасова втрата радості, песимізм, внутрішній сум, затінення істини. Затьмарене світло. Радість є, але щось її затьмарює. Сумніви, страхи, комплекси. Надмірна гордість або інфантильність. Іноді карта вказує на егоїзм або незрілість. Фальшиве щастя, посмішка ззовні, а всередині пустка. Втрата ясності. Важко зрозуміти, що справжнє, а що ілюзія. Сонце ще світить, але ти його не бачиш. Пора розігнати хмари у собі. У стосунках прямо. Щастя, гармонія, чесність, сильне емоційне й духовне єднання. Перевернуто. Егоїзм одного з партнерів, дитячі образи або прихована проблема. У роботі та фінансах. Прямо. Успіх, реалізація, заслужена нагорода, публічне визнання. Перевернуто. Завищені очікування, затримка успіху, тимчасовий застій у прогресі. Карта символізує архетип – дитя світла, той, хто живе у повній згоді зі своєю природою, відкритий, щирий і повний життєвої сили. Порада карти – будь собою, світи наповну, не соромся радості. Твоя енергія – це найкращий провідник у життя. Дякую вам за увагу, і ми побачимось завтра.